тисяча вісімсот дев'яносто перший — дев'яносто другий роки в Російській імперії був великий голод. Він був саме на етнічних великоросійських територіях.
Ой-ой-ой, це той голод, є така картина популярна, коли американці почали ленд-ліз.
Айвазовського картина. Там дві картини є.
Там чуть ли не Боже Америку храни, щось таке.
Перш, да, перший там з конями, тут прапори, там щось там стоять, деревня. Хоп, і прапор американський.
Mm, угу.
Чи це інша картина, яка там корабель, який приходив в Одесу, і скількись там тонн харчів для голодаючої Росії. І Америка допомагає. Допомагають американські організації, громадські, гуманітаркою, їжею, тоннами їжі. І в цей час український агроном, український агробізнесмен Чикаленко не те, що голодають там у нього, а він навпаки нові, нові експерименти, нові технології впроваджує. В той час, як там Курська, ну, як нам далі на схід ці всі губернії, голодали.
сто сорок років назад американці годували Росію.
Тоді ще в Росії, безумовно, не було а, наративу антиамериканського такого сильного, бо він з'являється після Другої світової війни, а, після того, як поділили світ, біполярним він став.
Угу.
Тоді пішла от антиамериканізм. Тоді ще не було. Але могутня, сильна імперія, багатомільйонна, не могла справитися з цим. Да, це були кліматичні певні обставини, але все ж таки це також і держава, в неї не було навіть запасів певного хліба. Тобто держава не змогла прокормити своїх селян, які голодали, які самі не могли зробити собі хліба.
Така держава, така гігантська імперія.
Да, з такими, та, ну, зато гордимся тем, що на території...
Це не просто держава, це імперія.
Це зараз Російська Федерація сімнадцять мільйонів, а там ще треба додати, не знаю, там двадцять п'ять було, скільки мільйонів, двадцять чотири мільйони. Тобто, ну, це ще колосально просто.